Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене ось така домашня виставка фіалок химер. Хочу вам показати химерки, які сьогодні цвітуть у мене. Я їм буду зносити голови, ставити на перевкорінення, на пеньочках ростити пасинки на весну. Тому зараз хочу зробити такий огляд для вас. Так, і ось перша фіалочка, це у нас Нептуна стреже. Ось така розетка величезна наростив. Ну, сортик класний, мені подобається. Тому назавжди в колекції. Так, а це у нас хто? Зараз я гляну. Lions Crown Jewel. О, ось такі химерки. Ось теж, бачите, в нього така гарна розеточка, але квіти в нього трошечки розвалюються. Так, це ось АВ-Психоделика. Що я вам скажу, розетка гарна. Квіти просто бомбезні. Ось такі з зеленою рюшею такою. Фентезі. Ось така полосочка. <clears throat> Але трішечки мені не подобаються ось ці розваляні квітконоси. Не знаю, що йому зробити, щоб вони не були такі розвалені. Так, а це ось моя улюблена Хумако Анастасія. Ось красуня. Дуже вона класна. Сортик на півміні, але росте в шістці. Цвіте постійно, завжди шапкою. Ось такий класний сортик. Улюблений. 100% я його просто обожнюю.
Так, тепер ось моя зеленушка. Це Shimai. Сфокусувала камеру. Ось молоденька квіточка розкрилася, дуже видно, як він квіточки розкладає ось таким віночком. Чомусь камера на ньому ніяк не хоче фокусуватись. Ось, бачите, можливо, через те, що білий колір. Ось такий віночок. Шапочки нема, але є віночок і квітне дуже довго. Так, це ось Cherry Princess. Теж дуже довго постійно цвіте. Дуже класний сортик. Сорт на півміні, але цвіте дуже-дуже довго. Так, це ось Emerald City. Теж цвіте він довго. Я вже не знаю, скільки він цвіте. Він наростив тут купу листя, купу ярусів. О, бачите, ось яка вже тут пальмочка вийшла, стовбурець. Ой, квіти в нього фактично не відцвітають. Тому буде добровільно примусово відправлений на перевкорінення. Це ось МТ Манія Величия. Ну, такий собі сортик, скажу вам поки що. Шапочки немає. Квіточки ось так розкладаються собі. Листя трохи якесь підкручене. Так, а це ось моя улюблена Вікторіан Парасоль. Ну, от просто шедевр, а не химерка. Ой, гляньте, в неї на одному квітконосі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квіточок. Дуже класна вона. Вже розлила воду. Там в ємності вода. Ну, якби я щось не вчудила, то це була б не я. Дуже гарна химерка. Просто класна. Це ось Лана Світ Софітов.
Ось такі дзвіночки химерні, класні. Мабуть, трішки погане освітлення. Треба трішки все-таки ставити на стіл, ставити лампу і там виставляти, тому що тут, ну, трошки там засвічує від стелажа, там. Так, а це ось моя улюблена теж Nest Dream Maker. Теж красуня. Теж невтомний цвітун. От, дівчатка, а наостанок я вам хотіла показати ось цю красуню. Це не химерка, це сорт ДН Рахат Лукум Спорт. О, квіти класні. Ну, ось ці завалені квітконоси. Так дивишся, якби їх зібрати докупки, вони були б дуже шикарний був би букет. А так вони попадали хто куди і класний сортик. Ну, це просто я поливала і погляд впав у мене на нього. Тому вирішила вам його ще показати. Так, друзі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам сподобалась моя виставка. Ну, мабуть, трішки з освітленням треба щось придумати інакше. Що ж, чекаю ваших коментарів. До нових зустрічей!